І так, дорогі наші гості, дорога наша родина, я попрошу хвилиночку уваги. Я думаю, що вже настала сама найприємна хвилинка часу, коли ми зараз під ваші бурхливі оплески ближче до залу будемо запрошувати, вірніше, винуватців нашого дня і винуватців нашого вечора. По-перше, дорогі наші гості, вам велика подяка особисто від імені наших молодяток, від імені наших батьків за те, що відклали всі вільний час і приїхали до нас розділити радість з нашими молодятками. Як сьогодні приємно, гості наші, що сьогодні наша Хустщина і Виноградівщина об'єдналася в одне ціле. Щасливі наші гості, парадні наші дівчата-жіночки, але, будь ласка, подивіться зараз в сторону наших батьків. Ну, як не скажеш, що на всі 100% сьогодні найпарадні, найщасливі, по-перше, і найвродливі — це є дві красуні нашого вечора, це є наші мами. Їм особиста подяка за те, що народили, за те, що всі разом виховували, а сьогодні благословили своїх діточок на спільне сімейне життя. І я думаю, гості, ми не будемо шкодувати ваших ручок. Давайте їм похлопаємо. Це нашим мамам. Ну, а я думаю, сьогодні не менш оплесків отримують добрих два молодця нашого вечора. Як один тато, так другий. По-перше, радіють, що від нинішнього дня кожен із них мають по файній свасі. Правда? І я думаю, гості, ці бурхливі оплески, подивіться, як чекають на бурхливі оплески. А що саме найприємно, один без усів, а другий з усами. Плескайте їм, ще не шкодуйте ваших ручок. Ну і мені випала приємна нагода, я думаю, в Кошельові не треба ся особисто представляти, Василь Гусар буде радіти з вами за наших молодяток аж до рання. Плескайте мало й мене. Але щоб нам було приємно і цікаво, і добре веселитися, наші ровесники, я думаю, разом з нами, похлопайте їм, добрим трьом молодцям і наша Тетянка. Щоб тиск наших молодяток був на вищому рівні і гарне фото, це Богдан і дядя Вова. Він може і дому даже повезти, плескайте його, бо дуже любить, коли йому хлопають. Наші офіціанти, наш чудовий зал завжди радіє, коли є така гарненька і приємна родина. І давайте, гості, зараз вже, думаю, бурхливі оплески. Хлопці, як там наші дружбові? О, є оплески. Давайте ближче до наших батьків. Давайте ближче до нашого залу. Вже чекають на великі, на бурхливі. Отак же лунають оплески, маршик від музикантів. Це наші молодятка. Оплески, гості, оплески. Міша і Мирославка.
Вони сьогодні стали на рушничок щастя, дали клятву вірності один одному. Перед Богом, перед церквою та перед батьками. Мирославочко, от сюди, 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 Мішику, ближче, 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 ближче до батьків. Дорогенькі наші молодята, Мирославко, як би я тут не малював, повірте мені, ви сьогодні самі найщасливі. Міша, подивіться в зал. Сьогодні вся родина вас вітає. Здоров'я, щастя вам бажає. Але по нашій добрій традиції сьогодні хлібом, сіллю вас зустрічають найдорожчі вам люди, це є ваші батьки. Давайте їм спочатку вклонимося, молодятка. Дорогі наші мами, дорогенькі батьки, це особиста подяка за те, що народили, за те, що виховали. Сьогодні і благословили на спільне сімейне життя. Прийміть від них, молодятка, цей хліб, як святиню нашого народу, символ щастя, радості, любові і великого достатку. Мішику, підходимо ближче. Міша, один шматочок ти ламаєш. Ламай, ламай, Мирослав, не спіши, не спіши. Це все по черзі. Міша ламає, солить, Мішику солили. Чувствує ся вперше, ні? Міша, і нехай Славочка смакує. Славко, ти замітила, в Новому Селі, Виноградівщина, так вдало, красиво, по-джентльменськи солять легіні. Але дивися, ти маєш дати сьогодні обіцянку, що від сьогоднішнього дня завжди солодко. А тепер, як у нас кажуть, можеш показати, як кошельовські дівчата солять женихам на три боки. Гості, похлопайте нашій Мирославці. Вона ся, Міша, буде дуже старати, повір мені, тому що все життя з тобою хоче, навіть теща каже: «Доцю, доста, сильно зятьові не соли». Міша, насолила?
Да.
Ну, Мішику, після того, як насолила, смакуй поцілунком. О, мамко, любляться діточки ваші, любляться. Ну, а мама наша каже, наша Зіта Федорівна, вірніше, каже: «В мене є така приємна нагода, дорогенькі наші діточки, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб були багаті, я вас сьогодні буду посівати, тому що там є і пшеничка, і овес, а я так розумію, що солодко жили, ще й смачні конфети». Мама каже: «В першу чергу сиплю на вас жито, щоб довго вам жити». Гості, похлопайте нашій мамі. Ще пшеничку яру, щоб горя не мали. Правильно, правильно, Зіта Федо, так має бути, ще мало й овес, там ще є овес, щоб гордився вашими діточками завжди рід увесь. А родина велика, по залу не скажеш, правда? Ну, а зараз берете вже повну жменю, так. Зіта Федо, йдете так ближче до мене, йдете ближче до мене і дивіться от на тих наших добрих свідків, дружбів і наших кумів. Посівайте, щоб мали чудовий настрій.
Дівчатка, а завжди приємно хлопцям, коли буде пшеничка в тих, Оксанко, зачісках, а вони цілий вечір будуть працювати. Повірте, вони будуть тішити вашими зачісками. Ну, а я думаю, зараз, Мирославко, після того вже як мама посіяла, радіють батьки, обдаруйте їх вашими поцілунками, тому що, повірте, вони на них чекали. Будь ласка, підходьте до них. Міша, тьощу мож тричі. Похлопайте Мішові, гості наші. Щоб і наші батьки зрозуміли, що ці оплески в їхню сторону, в їхню адресу, похлопаємо їм ще раз. Оплески для батьків. Це бурхливі оплески вже з криком. Но як не скажеш, шановні гості, що самі найпарадні, самі стильні. Оля Василівна, я розумію, каже перше так на ушко: Вася, вже мені прическа так упала мало, вже не так, як є. Але знаєте, чому парадні? Бо майже перед дзеркалом, Славочко, стояли по 3 дні обидві мами. Мужчинам май легко, щоб і сьогодні так виглядати. А як приємно, дорогі наші мужчини, всі ви четверо від нинішнього дня маєте файне звання. І тестя, і свекрова, і свекрухи, і молодої, активної звання тещі. Похлопайте тещі, похлопайте свекрусі. Мішик, подивися, як радіє теща. Правда? Як радіє тесть, що мають від нинішнього дня чудового зятя. Виноградово, теплі краї. Все прийде там мало бочком десь після того, як файно десь там бабахне. Та все мало відпочити, да? Бо генти ще люблять файний відпочинок, повірте мені. Але що саме найголовне від нинішнього дня, дорогенькі наші мужчини, звертаюся до вас. Спокійно можна йти до свахи на файну каву. А всі ми, мужчини, знаємо, коли сваха кладе каву, там є до кавы, де є раз, є до тричі, а після трьох вже ніхто й не рахує, правда? Але як сьогодні, шановні наші гості, радіють наші батьки нашого Міші, тому що від нинішнього дня мають таку чудову невісточку, Мирославку, яку готові прийняти в свою хатинку як ріднесеньку донечку. Правда? Ліза Федорівна, ну що тут скажеш? Подивіться, як ся люблять ваші діти. Подивіться, як Дюймовочка біля нього стоїть, красується. Міша, повір мені, художник як би ся не старав, май файно би не намалював. Правда? В тебе є право вибору дуже файне. Я її знаю з такої маленької. Повір мені. Подивіться на ту усмішку, як їй личить. Зроби так, щоб вона все життя усміхалася, щоб вона все життя насолоджувалася.
А як буде приємно, дорогі батьки, што Міша буде завжди вам казати слова подякы за те, што маму народила, разом з Володимиром Михайловичем виховала, а сьогодні, повірте мені, передала в добрі руки зятя. То замітно, нараз замітно. Знаєте, гості, я майже на всі 150-200% з ними домовився. Вони співучі, подивіться на мам. Вони якби зараз почали в мікрофон говорити, вони би ся не зупинили. Але він чомусь такий для них мало нині тяжкий. І ми ся договорили, що все я буду керувати, керувати. А пак рано поняли, що ну пак мусить чуть-чуть. Я думаю, гості, що дійсно радіє Сергій Михайлович, радіє мама з такого файного, теплого краю прийти до нас. Я думаю, батьки так само щиро вдячні і сватам за те, що мають файного сина, зятя. Володимир Михайлович, від імені вас, ну капельку, ну капельку. Я думаю, що ви знайдете ті слова, бо я наговорю, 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 а буду казати, а муг бы дати бы Володькові, бо тот ся кой заведе, там. Ну, дві слова, ну я собі не прощу. Пару слів. Подивіться, як чекають гості на ваші слова подяки. Ну як їм не подякувати, правда? Пару слів. І від сватів. Тому що, знаєте...
Дай му вже мікрофон, а што тілько де?
Бог дай сі пристроїв.
Пойду тобі зараз.
Шановні гості, шановні молодята, Мішко, Славіку, в першу очередь хочу подякувати всім і рідним, і близьким, і знайомим від нашого імені, вже нас чотирьох. Файно дякуємо, що прийшли сте розділити сей праздничний вечір із нами. А вам щастя, долі, віка доволі, любіться, не забувайте про батьку. Горько.
Браво! А ми всі гості разом. Гіркая, гіркая, гіркая вода. А у нас ся файно цілує пара молода. Ну, але зараз такий нетерплячий, Бог дай ся напив.
Я хочу видіти, як...
Дорогенькі наші мужчини, дорогі наші батьки, ви вже знаєте нашу хустянську кошелівську традицію, свати ще, може, не знають. Няньку Сергій Михайлович, тату наш, я попрошу вас зараз із сватом мало ся поміняти місцями, бо така в нас добра традиція. Ну, гості, подивіться, правда? Як радіє сват, маючи таку вродливу біля себе сваху. А ще саме найголовне з усами.
Михайлович, признайте чесно, вы колись усы носили чи ні?
Ні.
Ні, нігда. Мама казала: «Не дай Боже, лишиш дома, не меш спати», йо?
Да.
Так было, Федорівна, чи ні? А ся, коли быв од братів, бо я го добре знаю, каже, обы сь ми дома не ночував, доки не выростуть. Вона бы му не простила. Знаєте, чому я так малюю? Бо коли ся зараз буде ріднити сватська дружба, а я думаю, що гості не проти мало сказати гірко сватам. Та бы поняла сваха з Нового Села, як сватові усы будуть скометати. Так що, шановні наші гості, не будемо шкодувати ваших ручок. Під ваші, ні. Ну, чесно кажучи, я тут малюю, я пропоную. Але якщо ви хочете, я вас хочу почути ваші оплески. Михайлович, і один, і другий. То не я лиш прошу. Подивіться, свасі вже й казати не треба. Гірка я вода, най ся поцілує сват і сваха. Зіта Федорівна, скометали?
Мало.
Мало. Знаєте, гості, як приємно, ну подивіться, які щасливі. Ну як не скажеш, що дай вам Боже того юмора все ваше життя. І дай Бог, щоб ваше життя і життя ваших дітей було довге та щасливе. Ну, 100 рочків вам бажаємо, а далі як вам Боженько наміряє. Повірте, як приємно керувати з такими фіґлярними батьками. Фіґлюйте все, ходіть до ся в гості, цініть один одного і завжди радійте за ваших діточок. Ну,